Я заключив дуже цікаве парі з ціллю показати навчальний ефект. З однієї сторони, це підприємець-інвестор Іван, який зробив портфель акцій. І з іншої сторони, я, який просто вклав індекс V O O, і через два роки ми вимиємо результат. Зараз я вам покажу детальніше портфель Івана і про умови парі. Єдине, я хочу пояснити вам, що ілюстрація і оця ігрова механіка парі для того, щоб показати вам, глядачам сімейного бюджету, що я думаю, це помилка сидіти в американських мегакепах, магічній сімці, яку ми всі так любимо. І ви побачите по портфелю Івана, що він також любить ці компанії. Навіть якщо ви просто зараз вкладете в ес енд пі п'ятсот, у вас все одно велика концентрація саме в цих мегакепах. Давайте все-таки не забувати, що в Америці є мідкепи, є смолкепи, є фактор value, в світі є emerging markets і developed, які, так, так, я знаю, значно гірші результати показали за останні десять років, навіть п'ятнадцять років, але все ж подивіться, там, наприклад, декаду з двохтисячного по дві тисячі восьмий рік. Тому е, я розповідаю, що саме в нас було з Іваном, і якщо ви хочете аналогічне парі зі мною, я вже не буду використовувати V O O, але я маю ще кілька цікавих індексів. Тобто, якщо ви хочете свій портфель акцій протиставити мному на наступні два роки, моєму індексу, то напишіть, будь ласка, на почту каналу, і ми це зробимо. Я готовий заключити ще кілька таких парі. І, звісно, якщо я не правий, то ви отримаєте гарну пляшку вина. І, до речі, ми з Іваном в файлі, який ви знайдете в описі до цього відео, прописали навіть вимоги до вина, однією з вимог, що це має бути український виробник. Так ось, як ви бачите, по портфелю Івана ви маєте поставити також певні ваги. Цей портфель робиться на два роки, він статичний. Тобто ми не говоримо, що там будуть якісь ребаланси, продажі, купівлі і так далі. Там прописано щодо дивідендів, якщо вони будуть мати значення, то ми їх маємо порахувати. Та, ну, по-хорошому треба рахувати total return, а не тільки capital gain, dividends, dividends reinvestment. І також там прописана дата через два роки, коли ми з ним підрахуємо результат. Я вдячний Івану, що ми так легко і швидко з ним домовилися, тому що це відео я роблю для навчальних цілей і так значно цікавіше, ніж вкотре вам нагадувати, що диверсифікація – це єдиний безкоштовний ланч в інвестиціях, і вам варто її використовувати. І це не тільки про диверсифікацію в акціях, в саб-класах активів, да, там Value, Growth, Mid, Small Cap, Developed, Emerging і так далі. Це і диверсифікація між класами активів: нерухомість, золото, облігації. В облігаціях, ви знаєте, є багато відтінків облігацій. Це та сама криптовалюта, це можуть бути стартапи, як багатьох моїх клієнтів, ну, там, професійною мовою, venture capital. Але капітал має бути диверсифікований, а не просто вкладений в сім магічних компаній. Хоча я знаю, всі ми їх любимо, вони прекрасно себе показали, вони дуже прибуткові і вони в найближчі два роки точно нікуди не зникнуть. І не факт навіть, що обваляться. Да? Все, що я кажу, що я думаю, що широкий індекс покаже кращі результати, ніж концентрований портфель. Можливо, я помиляюсь, але якщо ви хочете такий самий портфель, подібне парі, ви пишете на пошту каналу: так і так, я такий-то, ось мій портфель, давайте заключимо. Любомир виставляє свій індекс. Я знову-таки повторюсь, я не буду брати вже тільки VOO, я буду брати інші індекси, можливо, візьму навіть іноді якийсь цікавий активний фонд, бо я зараз там з деякими працюю від Джей Пі Моргана, і ми подивимося, як, як це працює. Та? Буде цікаво. Хтось з нас чи з вас, глядачі, можливо, виграє пляшку вина, а можливо, я виграю кілька пляшок вина. Я відкритий, давайте зробимо кілька таких парі. Вся інформація про парі має бути публічною, тобто ми з вами в тому файліку, де Іван написав свій портфель, пишемо наші умови, домовляємось про дату, коли ми підбиваємо підсумки парі, і потім через два роки дивимося. Дякую за ваші лайки, рекомендуйте сімейний бюджет друзям, пишіть в коментарях, що ви думаєте про ось такий розважально-навчальний формат, і чи готові ви теж на парі. Якщо ви написали на пошту каналу, напишіть, будь ласка, в коментарях, що я вам там написав, подивіться, будь ласка. До нових зустрічей на сімейному бюджеті.